Дівчата, котрі мали мами, батьки вдома, родину, мали посилки. А то визивали на вахту, називалася вахта, і тоді посилку то давали. А вони йшли на цю вахту, і ті всі посилки забирали, наші посилки забирали собі. Тоді ми зорганізувалися, а, а їм дали спеціальний лагер, такий типу барак. Зорганізувалися, кожна людина бере е, е, нариє, тепер по, по чотири дошки, доску у руки, котра ще має трохи сили. І ми вступаємо в той лагер, відкрили відкрили той лагер, і тими досками, по, де тільки були і ранені, то вже то, то, то була помста.